Так, зберись. Привіт, привіт, шановна громада! Мене звати Майя і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде дуже класний огляд на одну неймовірно гарну коробочку. Фанати зараз зацінять. Ви тільки подивіться. Це SHEGLAM і Harry Potter. Одразу хочу зазначити, це не розпаковка нового продукту, оскільки дана коробка лежить в мене вже якийсь час, і деякими продуктами звідси я користувалась, але приблизно все в такому ж гарному стані, оскільки мені дійсно шкода використовувати те, що є всередині. Ну що, давайте відкривати. Я зроблю вигляд, ніби не знаю, що ж там всередині, і буду радіти так само, як в перший раз. Вау! Дивіться, яке все гарненьке, яке все по Гаррі Поттеровськи. Ву, можна обрати, до якого факультету ви вступите. Тут навіть, бачите, шапка є. Може, з цього ми і почнемо? Хоча ні, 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 ні. Почну спочатку з маленьких коробочок, щоб вам було цікавіше дивитись. Потримаю інтригу. Насправді тут ще був лист якби до Хогвартсу запрошення, але десь його вже загубила моя донька. А тепер зверніть свою увагу ще раз. Пам'ятаєте, буквально декілька секунд назад на початку я сказала, що це не розпаковка нового продукту, оскільки деякою косметикою звідси я вже користувалась. Уявляєте, наскільки я бережу цей набір, якщо в мене косметика, якою я вже користувалась, складена назад по своїх коробочках і все лежить на місцях. Аж настільки я фанатка. Ну добре, не буду тягнути ще більше, почну з самого маленького. Ось цієї коробочки. Так, і перше, що у нас тут є, це глітер ліпстік. І зверніть увагу, як вони класно підійшли до створення дизайну для цього набору. Все максимально по Гаррі Поттеровськи. Ну, серце радується, що сказати. Тут у нас, друзі, всередині е, бальзам для губ, як і було сказано. Цим бальзамом для губ я якраз таки вже користувалась, але він продовжує ще блищати. Хоча, знаєте, цей блиск дуже легенько стирається, тобто просто зроблено більше для краси. І я покажу, як воно тут на руці. Немає жодного відтінку, хоча сам по собі чорний, але ну, звичайний бальзам для губ. Просто він гарненький. І наступний елемент, який є в цьому наборі, це маска для губ у вигляді ось такого маленького казанка, котілка, як воно правильно називається. Знову ж таки, підійшли до дизайну максимально творчо. Мені подобається, як вони це зробили. Це реально для фанатів просто, <laughs> ну просто кайф для фанатів, що сказати. В цій коробочці теж була маленька лопатка для того, щоб цей бальзам набирати, але я її вже десь загубила.
Цей бальзамчик всередині виглядає теж прозорий, в принципі, має якийсь відтінок, але він реально прозорий. І роблю свотч. Знову ж таки, просто зволожуючий засіб, але має запах такий сильний ментолу, тобто, можливо, є трошки ефект збільшування. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, як він на губах носиться, тому що давно не користувалась, у мене цих блисків для губ ого-го. <laughs> А це я бережу. Ну, а зараз що я зроблю? Я, звісно ж, перейду до цієї коробки. Мені здається, що це найцікавіше, що є, в принципі, в цьому наборі. Відкриваємо і дивимось, що ми тут маємо. Так хочеться це зробити все гарно. Це факультети Хогвартсу і це тіні для повік. Ви тільки гляньте, як це неймовірно гарно зроблено просто, як вони класно підійшли до оформлення. Це все зроблено під шкіру. А, це такий орнамент, він, я не знаю, ну він, звісно, з пластику, але виглядає, знаєте, на, наче залізний. Тобто, ну, ну прям дуже круто. А такі кольори ми маємо всередині. Зроблю свотчі, і так шкода це пальчиком терти зараз. Але чого не зробиш для того, щоб вам цікавіше дивилось. Ось так виглядають свотчі, нічого особливого, звичайні такі нудові, нюдові кольори, можна так сказати. Тобто майте на увазі, що Пуффіндуй підійде на кожен день, плюс-мінус. Далі відкриваємо Равенклав або Когтевран, як ми звикли це називати. І тут вже сині відтінки, дуже гарні, дуже насичені, особливо ось цей блискучий синій, він просто вау. Знову ж таки, зараз зроблю свотчі. Ну, тут ми маємо ось такі свотчі. Цей синій зводить мене просто з розуму, він неймовірно гарний, пігментований, лягає м'якенько, ну супер, з ним працювати одне задоволення. Буде працювати одне задоволення, якщо я взагалі наважуся користуватись цими тінюшками. І хто ж у нас ще залишився? Ну, звісно, Гріфіндор і Слізерін. Почну я зі Слізеріна. Знову ж таки, зверніть увагу, як гарно це виглядає. І відкриваємо кольори. Тут, відповідно, зелений, чорний, ну, досить такі слізеріновські кольори. Сріблястий колір якийсь не дуже насичений, але зелений, зелений прям важко набирається на палець, і він, ну, мега гарний. Прям такий ізумруд, я б навіть сказала. Ось так у нас виглядають свотчі Слізеріна. Сріблястий, зелений, чорний і такий коричневий, делікатний коричневий. Тепер, звісно, час для Гріфіндора. Гріфіндора! До речі, палеткою Гріфіндора я вже користувалась, тому що, мені здається, саме ці кольори мені підходять найбільше. Тут такий золотий, коричневий, зовсім світлий, трохи бордовий, хоча я б сказала, навіть не бордовий, а такий, ну, цегляний відтіночок.
Теплі кольори, які мені якраз таки подобаються. В принципі, на цьому б нібито можна було вже й закінчити, але ні. В цій коробці є ще один поверх. Тобто зараз я витягну ось цю, ось цю таку... Ось цей поверх я витягну <laughs> і далі покажу вам, що там знаходиться всередині. А ви поки що напишіть, будь ласка, коментарі, як вам ця взагалі задум, як вам ця ідея створити ось такий набір. Мені здається, що воно дуже гарно виглядає і на подарунок, особливо для такого фанатика, як я, це було б неймовірно круто. А я отримала це саме в подарунок. І поки я займаюся тим, що намагаюсь витягти цей другий поверх, <laughs> підпишіться, будь ласка, на канал і поставте малесенький такий малюсінький лайк. Мені буде дуже приємно. І на першому поверсі, на цьому прихованому поверсі даного набору знаходиться книжка по зіллєваренню, варінню. І Німбус дві тисячі. Зараз я вам покажу поближче, що ж воно таке. Почну з Німбуса. Або, якщо сказати правильніше, це е, звичайний пензлик, який виглядає, ну майже звичайний. Який там звичайний? Він супер класно виглядає. Почнімо з цього. Тут є логотип SHEGLAM. Зараз, чи вам видно, чи ні. Є логотип SHEGLAM, є логотип е, Гаррі Поттера. І вона металева, дуже важкенька. І дивіться, як зроблена. Ну, це просто шедеврально. Такий собі малесенький німбус. У кожної відьми має бути своя мітла. Бачите, я навіть пензлик до сих пір зберігаю у плівці, щоб він ніяк не пошкодився, не зіпсувався, нічого з ним не сталося. Це вже просто... А тепер книга по зіллєварінню. Гарнесенька така, приємна. І всередині знаходяться зілля, що цілком логічно. Тут їх чотири штуки. Перше – це е, рідка удача, або Фелікс Феліцис, як ми звикли називати. Рідка удача виглядає у нас таким чином золотого кольору з блискітками. Всередині у блищиків, до речі, немає саме пензликів, тут тільки м, такі силіконові е, лопатки, якими можна накладати блиск на губи. Я зараз покажу кожен блищик окремо, а потім зроблю свотчі на руці, щоб ви бачили, як вони виглядають на шкірі. До дизайну підійшли навіть тут гарно, не просто блищики зробили, а прям видумали щось. Якось так, <laughs> ну, підійшли креативно до питання. Далі у нас оборотне зілля, воно зеленого кольору, виглядає, в принципі, точно так само, як Фелікс Феліцис, тільки єдине, що колір зелений. Теж з блискітками, і така сама консистенція, і така сама всередині лопаточка. На черзі у нас амортентія, або, як ми звикли на це казати, приворотне зілля. Звісно ж, воно має бути обов'язково червоного кольору, бо воно про кохання. Тут вже трошки інакше воно виглядає, е, немає блискіток всередині. Мені вони чомусь більше навіть схожі на олійки, ці блищики.
Теж з силіконовою лопаткою. І останнє зілля, яке ми маємо тут в наборі, це напій живої смерті. Звучить якось моторошно. Має фіолетовий колір і е, точно так само виглядає, як і приворотне зілля, тобто просто колір інакший, але консистенція у них у всіх, у всіх, в принципі, однакова. Звичайні, е, я б сказала, прозорі блищики, тільки оцей рожевий трошки відрізняється, виділяється, але загалом нічого особливого. Та е, на губах вони приємні. Зволожують непогано. Мені цього, в принципі, достатньо. Ну що ж, друзі, на цьому все. Кінець мого огляду. Зараз поскладаю все на місця і будуть собі відпочивати мої скарби, чекати найкращих часів. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, підтримуйте мене і до нових відео. Па-па!